Невеличкі покупки сьогодні Віка привезла. Е, гель догляд для душу, ось такий Нівея. Так, шістдесят чотири гривни п'ятдесят копійок, двісті п'ятдесят мілілітрів. Це все е, в А Т Б. Вологий туалетний папір дитячий ось такий. Так, п'ятдесят штук, своя лінія алоє. тридцять чотири тридцять коштує, гривна сімдесят дві знижка, заплатила тридцять дві гривни п'ятдесят вісім копійок. Так, сирок. Сирок кисломолочний з біфідобактеріями. В кожній запаєчки дев'яносто грам. По вісімнадцять тридцять одна запайка. За чотири заплатила сімдесят три гривни двадцять копійок. Далі йогурт карпатський, чорниця з лаки, Галичина, Віка для себе, двісті дев'яносто грам, сорок одна гривна сімдесят копійок, мінус дванадцять гривень вісімдесят копійок знижка. Заплатила двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Хліб. Так, хліб п'ятсот двадцять грам, хуторський, нарізаний, коштує вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. І пакет цього разу невеличкий, бо я кажу, у нас уже зібралось, є, можна трішки дешевше брати. Ну, це такий, зараз покажу, ось такий до дванадцяти кілограм, чотири п'ятдесят. Так, далі я її попросила заїхати в аптеку і взяти мені діаглезид. Е, коштує зараз майже сто сімнадцять гривень. Ось так, ну, дорожче все. В А Т Б заплатила двісті двадцять дві гривни п'ятдесят вісім копійок. Це такі покупочки Віка сьогодні зробила. Моя онучка. Ти тікає, глянь, що ми робимо. Опа! Ну, давай. Отак, упирайся, упирайся, упирайся. Опа! Ну, тільки держи.
Так отпускай руку, чтобы он лег животом.
Да?
Да, вот так.
Опа!
<laughs> Куди ми котимося? Отак. Отак. Граємось? Ой. Ой, це свого роду масаж. Опа! Я кажу, я б оцей цвіточок щас порвав. Так ніяк. Да? Ага, <laughs> достаю до листочка. Опа, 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 опа. Опа. Так уже і, і м'ячик не треба, да? Опа. Отак. Нам треба водички <laughs> попить. А? Ой. Ну давай, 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 давай. Отак. Ну що, бабуля все дозволяє, да? Отак. Да, да, да. У. <laughs> Ну і куди тепер? А? Куди тепер? Дістав? Ага. <laughs> Мама, ти бачиш, що ми робимо?
Угу.
М, то кака, то не можна. Каже, я щас <laughs> ще один. Ну, давай до мами, так, покотилися. Та не туди. Опа! Е! О, от тепер давай так, до мами. Ага, давай, давай до мами. Що там мама робить? Що вона там робить? А? Каже, мама, мама, мамулечка. О, Господи. Та я держу, держу, не бійся. Опа. Опа. Може, вистачить? Да? Ага. Опа-па-па-па-па-па-па. Ой, Боже. І, і вчепився ж, держиться он. Ну все. Опа. <laughs> Отак. Отак. Бабуля спинка болить уже. Все. Вистачить. Опа-па-па-па-па-па. Куди? До мами, до мами кочуся бігом. Опа. Опа-па-па-па-па. Отак. А хто там є? Опа. Ой, все. Все. Що ти, Фендюшка, хочеш погратися? Ну, давай. Що ти хочеш? Погуляла по сніжку. Підеш з нами ще? Ну. Опа.